Сьогодні, друзі, хочу вам повідомити дві важливих новини, і одна із цих новин буде неправдою. Тому подивіться це відео до кінця і назвіть, будь ласка, яка ж з цих новин буде неправдою. Карти побиту зі статусом ЦУКР почнуть видавати всім громадянам. І, знову ж таки, перше, ви вже не будете змушені бігати за дозволами на роботу, все це буде автоматично, ви приходите на роботу і починаєте працювати. Друге, друзі, ви зможете безперешкодно подорожувати абсолютно всіма країнами Шенгенської зони. Третє, друзі, уже ви не будете витрачати жодних нервів на те, щоб легалізуватися. Четверте і найголовніше – громадянство вже через півроку. І не забудьте, друзі, що одна із новин буде неправдою. Також, друзі, сьогодні наша міграційна служба України повідомляє про те, що закордонні паспорти чоловікам віком від 18 до 60 років президент України Володимир Зеленський, він допомагає всьому тому, щоб покращувати життя українців за кордоном. Саме тому сьогодні, 1 квітня, припиняється уже та вся єрунда, яка була із ДП «Документ» та консульствами і посольствами України за кордоном. І як описано на сайті Міністерства, знову ж таки, міграції, ви бачите скріншот, що вони на Фейсбуку опублікували цю новину і, знову ж таки, в коментарях там написали, чи це не 1 квітня сьогодні, чи це не жарт. І як ви бачите, що це не жарт, ви можете самостійно перейти на сайт міграційної служби та переконатися в тому, що дійсно сьогодні президент України Володимир Зеленський, знову ж таки, дав розпорядження уряду, а уряд прийняв рішення про те, що всі чоловіки, які знаходяться за кордоном, мають можливість безперешкодно податися на закордонний паспорт чи отримати свій закордонний паспорт. Як це перевірити? Ви берете, друзі, зараз, телефонуєте до ДП «Документ» у вашому місті або ж до того міста, де ви плануєте чи планували податися на закордонний паспорт, чи український паспорт, чи заміну водійського посвідчення. Всі ці послуги тепер будуть консульські послуги. Перепрошую, мене ще й досі голос не повернувся до кінця. Так от, всі ці послуги вже будуть можливими для кожного з вас, і ви зможете безперешкодно отримати їх, перебуваючи за кордоном. Чи не приємна ця новина? І як ви вважаєте, яка ж з цих новин дійсно є правдивою? О, звісно ж, хто додивився до кінця, то я вам скажу, що друга. А якщо ви ще й шукаєте роботу в Польщі, то компанія Gremi Personal, амбасадором якої я являюся, допоможе вам отримати роботу в понад 100 містах Польщі. За посиланням в описі до цього відео ви зможете отримати доступ до вакансій по всій Польщі в телеграм-каналі. А також хочу сказати, що, друзі, легалізуватися в Малопольському воєводстві команда Starmak Documents, а застрахувати автомобіль абсолютно по всій Польщі, знову ж таки, компанія Starmak Finance. Всі контакти корисні ви знайдете в описі під цим відео. Любите короткий контент? Майте його. Тому діліться цією новиною з максимальною кількістю осіб. А хто ще додивився до кінця, Інфекція або ж інфекція ящур. Це та інфекція, яка зараз триває в Словаччині. І той, хто прямує до Словакії чи навпаки, будьте готові до того, що вас можуть покропити спеціальною рідиною, ваш автомобіль. Ну, тому що там рогата худоба зараз хворіє досить часто, і там вели взагалі епідемія. Це епідемія там, і там надзвичайний стан у зв'язку з цією епідемією. Чули щось про це? Будь ласка, пишіть в коментарях, тому що кожен українець повинен це знати. І сподіваюся, що я зміг вам підняти настрій. Громадянство так легко нікому не отримати. І я до цього вже рухаюся 8 років. І зрозумійте одне: не буває легких грошей, не буває легких шляхів, тільки високі цілі дають нам можливість працювати кожного дня. Працюйте над собою, вдосконалюйтеся. І я хочу вам сказати, що я вас люблю, друзі. Люблю за те, що ви є, за те, що іноді мене критикуєте, тому що якби я робив все правильно, то й не було б мене кому критикувати. А я помиляюся, тому що я є звичайною людиною. Тільки я, на відміну від інших, не ношу рожевих окулярів. І сподіваюся, мої глядачі також це будуть робити. Чому я лишив на кінець воду? Тому що так ви її називаєте. Хоча, на мою думку, це мотиваційні слова, які б могли вам дати змогу прожити сьогоднішній день. А завтра буде новий. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.